Триває тур незламною країною "Воля". Пропоную зараз долучити до нашого ефіру нашу колегу Валерію Коломієць. От всеукраїнський благодійний тур незламною країною "Воля" розпочали заслужений артист України Михайло Грицкан і телеканал Ukraine World News. Сьогодні концерт чекає на Вінницю. Усі подробиці останніх приготувань нам розповість Валерія Коломієць. Валерія, ще раз привіт, розповідай. Бачу, ти вже в залі, безпосередньо біля сцени. Що цікавого розповіси?
Пане Михайло вже налаштовує гітару.
Все цікаво розповім. Бачите, пан Михайло нам підігрує спеціально під нашу включку. Пане Михайло. Так, готуємося. Останні приготування у нас. Я ще, правда, не встигла зібратись, але саундчек вже, власне, закінчується, бо мусимо все проконтролювати.
Один, два, три, раз.
Власне, що, лишається десь години-дві до концерту, а ми...
Я не сказав тобі прощай. Все окей, в принципі, добре.
Пане Михайло, все окей, означає, що ми теж рухаємося у правильному напрямку.
Я не сказав тобі прощай.
І, власне, ще зовсім-зовсім трішечки, і ця зала наповниться великою кількістю людей.
Я не сказав тобі пробач.
Я не знаю, чи чуєте ви мене, ні,
Коли я на світанку йшов
Чуємо, чуємо.
але можете послухати пана Михайла прямо зараз.
у невідомий
Ні, Валерія, ми чуємо добре тебе, чуємо тебе добре, бачимо.
тобою вишитий рушник,
І ще одне коротеньке, як ти почуваєшся на сцені?
візьму з собою як оберіг.
Коли виходиш на сцену, софіти б'ють в обличчя, в залі багато людей, всі чекають на виступ.
Я пригорну його до свого серця, коли ти вийдеш на поріг.
Як це відчуття?
Я почуваю себе прекрасно. Чесно, як риба у воді.
Мушу, треба, просто немовний.
Власне, вчора була чорна довга сукня, підбори. Розповім вам те, що ніхто не побачив і ніхто, сподіваюсь, не дізнається. Прямо перед виходом на сцену на отаких величезних підборах зачепилась прямо об <laughs> шнур від якоїсь колонки, але все було добре, ніхто цього не побачив, бо ще не підсвітили сцену в той момент. Але <laughs> нічого, вийшла з посмішкою, привіталась, привітала місто Хмельницький, з якого ми починали наш тур.
Дімуля, а ну чекай, Сер, ну чекай.
Люди були задоволені.
1, 2, 2.
Власне, ти знаєш, не страшно помилитись, тому що люди не знають насправді у залі, як має бути на сцені.
1, 2, 3, дуже різкий тут. Можеш трошки смягчити його? 1, 2, 3.
Можна імпровізувати, можна казати все, що хочеться, і плакали, і сміялись.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Отак лучше. 1, 2.
Власне, сьогодні сценарій змінився.
1, 2, 3.
Дуже багато очікується людей. Там лишилось буквально пару місць у залі, по-моєму, лише на балконі.
1, 2, 3. Хорошо. Добре.
Тому чекаємо на дуже багато людей.
Зараз послухаю.
Сьогодні благодійний вечір і буде дуже багато сюрпризів, але про це все дізнаєтесь завтра.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Трошки можеш підняти просто його. 1, 2, 3.
Що ж, Валерія, дякуємо тобі, що знайшла час.
1, 2, 3. Так, добре.
Дякую за цікаве включення з міста Вінниці. Гарного вам концерту.
Я беру його в мінор.